Ісуса, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Перше Бог з'єднав людину з самим собою. Перша заповідь – не любити чоловіка чи жінку. Перша заповідь – любити Бога. А у Бозі ти будеш любити кожного. В Євангелії є такі слова, що як виноградина не може сама собі давати плоду, так і людина без Бога не може дати ніякого плоду, ні любові, ні добра, ні миру. Любити Бога – це перше смиритися перед Богом, мати смирення перед Богом. Бо ми з вами самонародження, вже народжені в грісі. Ми вже відірвані нашими помислами, нашими почуттями від Бога. Бо в гріхах родила мене мати моя. І ми зауважуємо, що людина вже сама маленька має в своїх думках роздратування, агресію, незадоволення, протести, то ногами тупає, то кричить, то падає, то валяється. Це заложено вже, цей гріх вже всередині людини. Оце характер нашого его, нашого я. І оце наше я не хоче смирятися ні перед Богом, ні перед братом, ні перед сестрою. Наше я має свою правду, в якій дуже багато протестів, обід, депресій і незадоволення. Це є та дитина вже з маленького, що ногами тупає, бунтується, протестує.
Христос, якщо ви пам'ятаєте, я звертаю увагу на початок Євангелії, що в Матея, що в Луки, що в Івана. Покайтесь, покаяння. Без покаяння не буде спасіння. Без покаяння це що починається? Прости. Що робив митар? Прости. Що робив блудний син? Прости. Що для нас прости? Це смирення. Ти смиряєшся перед тим, кому кажеш прости. Чи братом, чи Богом. Прости. Смирення – це початок любові. Нема смирення, не буде любові. Смирення для нас з вами – це визнати в собі гріх, бунт, незадоволення, який володіє твоїм мисленням, твоїми почуттями, твоїм станом. Покаяння – це переміна мислення, це переміна відносин, це переміна стану людини. Тобто прости за мої думки, бо мої думки є причиною бунту. Мої думки є причиною задоволення, бо я то так звик боротися за свою правду брехливу, за свою справедливість брехливу, в якій нема любові, в якій нема смирення, в якій нема милосердя. А якщо нема милосердя, нічого ти не маєш з Богом. Прости. Прости, що не каюся, а якщо каюся формально. Прости, що кажу, прости, Отче наш, а прощення немає. Виходячи з храму, я вже суджу, я вже не прощаю. Вже нема милосердя до тієї людини, яку я суджу. Там, де нема прощення, нема спасіння. Я виходжу з храму, даю оцінку людям, я вже не прощаю. Я вже маю агресію, бо оцінку даю не з любові, а зі того, що ношу в собі, темряву, роздратування. І коли ми це усвідомимо, Щоб, я кажу за себе, навіть зайшов сьогодні в храм, мене яке всередині роздратування пішло. Що ж таке зі мною сталося? Що дратує мене? Якийсь нічого, вроді я ніхто, ніхто не зробив, а мене всередині дратування. І тут я зосереджуюся на Бога і кажу: Ісусе, прости, прости за ці думки, визволи мене від тих думок. Визволи почуттів. Зовні все гарно, усміхається Отець. Все добре, всередині відчуваю, гріх сидить. І мені нічого зараз вже не миле. Мені важніше визволити себе від тої скверни, як ми кажемо, Цар Небесний. Прийди і вселись. І очисть мене від всякої скверни. Це має бути не формалізм, Отче наш, Богородиця чи Цар Небесний. А це не має бути просто молитва вичитана. Для Бога не треба нашої молитви. Для Бога треба, щоб ці слова стали живими. Що якщо ти кажеш від всякої скверни, то в чому твоя скверна? Осмисли, освідом цього. Тоді, ця, тоді ти християнин неформальний. Тоді ти християнин живий, бо кожне слово з молитви для тебе торкається твого серця, і ти розумієш, що це звернено до твоєї душі. Що це має твоє бути покаяння, сердечне покаяння, осмислене покаяння, а не буква відчитана, яка нічого не має з відносинами, яка не має нічого з словами прости, щируйся. Бог не буде питатися, скільки молитв відчитав. Бог спитає, чи ти простив. Більше нічого не спитається. Як може мати милосердя від Бога, не маючи милосердя в собі до ближнього? Не маючи милосердя до ближнього, тим ближнім є найперше ти сам. Сам для себе став маєш бути ближнім. Як ти себе заганяєш в депресію, то яку любов можна мати до іншого? Про яке спасіння йдеться? Тому хай сьогоднішнє це слово буде для нас більш уважне до своєї душі, до своєї внутрішньої людини, до вічної людини, до образу Божого, до того, що Бог найдорожче. Це твоє сердечко. Полюби його спочатку ти. Твоя душа дорожча тобі має стати. Бо ти люблена, бо ти цінна, бо ти скарб. Не мич, не муч себе, не їж. Не вини себе, бо нічим не відрізняється вина від бичування себе. То є те саме бичування. Не бичуй, в руки Богу довіряй себе. Просто віддай: Боже, ти мене приймаєш такою, як ти. Ти любиш мене такою, як я є. Дай мені себе прийняти. Прийняти ту собі дитину, ту людину, яку, яку ти створив на свій образ і подобу. Дай берегти свою душу від всякого зла і від всякої скверни. Тоді, якщо буду берегти в собі добро, я буду берегти сім'ю.
Буду берегти в собі добро, я буду берегти відносини. Нема зла, про... і коли в тебе пустила зло, про яку відносини можна говорити? Про яку сім'ю можна говорити? Боже, милостивий, будь нам грішним. Боже, очисти наші гріхи, помилуй нас. Без числа нагрішили, Господи, прости нам. Амінь.